Василь! Василя нема тут? Знакомитесь? Знакомитесь со мною?
З ким? На, на підставі не, не зрозумів питання.
Ну, познайомитися просто. Поспілкуватися, там, може сходити на якесь побачення в майбутньому.
Ні, не цікаво.
Що, щось вкрала чи що?
Кто? Кто?
Девушка.
Не. Да, украла.
Що? Моє серце?
Нет, не вас.
Девушка, добрий день. А можна позичить красоту навести собі хочу?
<laughs> А если б лишняя была, я б вам подарила. Нету, к сожалению, дома одно оставила.
Хотів просто вас привітати. Сьогодні ж День закоханих, чотирнадцяте лютого.
Ну, як, як приємно. Дякую.
Тримайте, це вам, невеличкий подаруночок,
Дякую.
щоб не скучали, щоб у вас був гарний настрій.
Дякую вам. Це воно вже поламалось, нічого.
Та нічого.
Дуже приємно, дякую вас теж. Зі святом.
Дякую вам.